На початку весни дві тисячі двадцять п'ятого року в Пекіні проходить третя сесія Всекитайських зборів народних представників чотирнадцятого скликання та третя сесія Всекитайського комітету Народної політичної консультативної ради К Н Р. Оскільки у Китаї добігає завершення чотирнадцятий п'ятирічний план, поглянемо на останні економічні показники Китаю. За даними Державного статистичного управління Китаю, країна досягла очікуваної мети економічного зростання на дві тисячі двадцять четвертий рік. Збільшення валового внутрішнього продукту на п'ять відсотків у порівнянні з попереднім роком, а загальний обсяг економіки досяг ста тридцяти трильйонів юанів. Можна побачити, що економіка Китаю має стабільний прогрес, а також створила більше можливостей для світу, сприяла світовому економічному зростанню та забезпечила підтримку економічного відновлення. Наприклад, згідно з даними Світової організації торгівлі, імпорт Китаю становив двадцять цілих три десятих відсотка світового зростання імпорту в перші три квартали дві тисячі двадцять четвертого року. Нещодавно Міжнародний валютний фонд опублікував оновлений прогноз для світової економіки, в якому підвищено прогноз економічного зростання Китаю на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Берге Бренде, президент Всесвітнього економічного форуму, оптимістично дивиться на середньострокові та довгострокові перспективи китайської економіки. І на тлі все ще похмурої глобальної політичної та економічної ситуації вірить, що Китай і надалі залишатиметься важливим двигуном світового економічного зростання. У дві тисячі двадцять четвертому році рейтинг Китаю піднявся до одинадцятого місця, що зробило його однією з економік з найшвидшим зростанням з точки зору інновацій за останні десять років. Обсяг виробництва та продажів транспортних засобів на нових джерелах енергії перевищив дванадцять мільйонів, продовжуючи лідерство у світі. На міжнародній виставці споживчої електроніки в Лас-Вегасі на всіх видах розумних продуктів, починаючи від роботів, розумних окулярів до електромобілів, побутової техніки, можна побачити марку «Зроблено в Китаї». Економіка свята весни у Китаї у січні дві тисячі двадцять п'ятого року також є хорошим початком для стабільного розвитку та подальшого розширення високоякісної відкритості зовнішньому світу. Китай продовжує пом'якшувати свою транзитну безвізову політику. Подорожі до Китаю стають все більш популярними. Як основний торговий партнер більш ніж ста п'ятдесяти країн і регіонів, Китай є надійним компонентом глобальної системи розподілу праці. Іноземні компанії матимуть більше простору для розвитку та отримують більше дивідендів у Китаї. Китай привносить пожвавлення у світову економіку.